Добрий день, мої дівчата, хлопці і взагалі всі, хто полюбляє вишивку. Як я обіцяла, але трішечки з затримкою, хочу показати вам свій станочок, який він у мене поки стоїть, просто стоїть, тому що в мене в будинку йде ремонт, тому прошу не звертати уваги на все, що буде крім нього у кадрі. Хочу, я до нього йшла дуже-дуже довго, тому що мені потрібно було зробити все так, щоб мені було зручно. Чи вийшло, чи ні, ну, як на мене, вийшло. Те, що він вийшов великий, ну, це таке собі повноцінне робоче місце. Як на мене, воно саме так і має виглядати, тому що коли ми вишиваємо, нам повинно бути, перш за все, зручно. По-друге, нам повинно бути комфортно, тому що, як не є, це наше здоров'я, це наша спина, це наші очі. Ну і, в принципі, ось вам покажу. Я запялила свій процес на нього. Це мій фрегат. Значить, як він виглядає? По-перше, це освітлення. Тобто в мене ось рама. Ви бачите, є натяжечка канви. Ось, я, я не люблю робити ось так, по-перше, а по-друге, розмір, Адріан мені допомагає. Привіт, помічник. Я не люблю робити от таку натяжку, і тут розмір не дозволяє зробити щось інше. Ось, тобто, ну, спеціально я просила пана Миколу, щоб він мені зробив здорову раму, і він її, в принципі, зробив. Отже, ну, рама туди-сюди може ворочатись, світло. І ось ця така потрібна для мене дуже річ, це тримач для телефону або для планшету. І сюди можна, <clears throat> зараз покажу, сюди можна ось таким чином ставити зарядне, і телефон буде заряджатись. Розмір можна регулювати туди-сюди, і ця історія їздить туди-сюди, ну, для того, щоб була можливість її змінити, якщо у вас, ну, там рама більша, менша, ну і воно, звісно, все знімається. Так само можна раму вище, нижче для себе регулювати. Далі низ. Значить, знизу це інший станочок, ви на його не звертайте уваги. На низу є ось така планка. Як на мене, вона зручна, і чому я просила, щоб вона була, для того, щоб була змога поставити якийсь там органайзер, ну це залишки від збору станка. Ось така Зручна коробочка — це ключик. Тут я кладу ножиці, там нитковтягувач, різачок, ну все взагалі, що потрібно. І ця штука так само вона їздить, вона може змінювати там кути, нахили. Ну, тобто, як там зручно, якщо вона не потрібна, до прикладу, да, то її можна знову ж таки взяти і сховати. Сюди можна покласти запасні нитки, все, що потрібно. Ну, тобто, воно потрібно, щоб воно було, але, ну, можливо, прямо таки не зараз. До прикладу, ось тут зверху є така набита планка. Сюди я, так як я тільки запялила сюди фрегат, і я не почала ще з ним нічого робити, на превеликий жаль, то тут тільки один номер ниток, але ось тут я наліплю наліпки. Тут будуть символи по вишивці, і тут будуть, ну, номери ниток, як завжди. І ось така історія, оця така штучечка, вона дуже зручна, коли, ну, для того, щоб десь паркувати голку, якщо, до прикладу, там змінюєте колір. Я люблю, щоб у мене кількість голок була такою самою, скільки у мене кольорів, блендів, ну, тобто кількість голок у мене дорівнює кількості символів. Ну, і це, в принципі, тут зручно. Тобто, навіть якщо десь там певним чином ось з цього ряду потрібно буде сюди вставити, то я думаю, що, в принципі, там якимось чином заблукати неможливо. Ось. А, ну, ось він такий, якби зручний. Що для мене головне? Для мене головне, що у мене немає взагалі якихось обмежень. Тобто я можу зробити цю раму вище, нижче, я можу її зробити далі або ближче. Я, ну, до речі, їх дві ці рами. Лампа, вона їздить, тобто, регулюючи оці, як вони, баранчики, не баранчики, там, не знаю, овечки, як вони називаються правильно, тобто вони регулюються, і в залежності від того, на якому саме етапі вишивки, ну, бачите, лампа їздить. От, але я її налаштувала собі на центр. Ось, і, ну, вона тут собі так на центрі, маю надію, буде працювати. Ось, так само і поверхня, вище, нижче, тобто все залежить від того, з яким саме фрагментом схеми йде робота. От, є можливість чудова, щоб рука не втомлювалася, вона спокійно підходить під низ. Ось тут також кріпиться, мені зручні ось такі кріплення. Це такі собі резиночки. Ось, і ось такі Крокодильчики. Ось. Сідати зручно. Табуретка, крісло, будь-що. Оця планочка, вона ось ця, вона не заважає взагалі ногам. Ну, в принципі, от якби і так. Ця також штука, вона не заважає, ну, тобто там лобом ніхто об неї не б'ється. Все чудово, все добре, все взагалі просто айс. Ось, тут оцю штуку, її можна так само там під щось, зараз вам не видно, мабуть, ось тут. Її можна так от під щось підлаштувати. Ось, можливо, тут так само там або якусь повісити канву, або що ще. Ну, ну, в принципі, якби, як на мене, ну, вона також може чимось слугувати, але, ну, принаймні зараз я її не використовую. Ось, ну, в принципі, що можу сказати? Якщо в порівнянні, до прикладу, з ось арабескою, яка ось тут стоїть у мене, да, вона, ну, це також лампа, бо для мене світло дуже важливо, мабуть, як для будь-якої вишивальниці. Це диванний варіант арабески. Ну, вона класна, вона зручна, але, ну, вона зручна тільки тоді, коли ви працюєте на дивані, мені незручно. Тобто, ну, скажу відверто, що працювати на дивані мені незручно, бо потрібно е, потім її прибирати, потім її десь потрібно облаштовувати, ставити, потім знову. Ну, в общем, для мене це гемор, я такого не люблю. Мені потрібно, щоб я сіла і почала працювати. Все, щоб було все під рукою, і все одразу в мене стояло і чекало. Ось, ще в мене є така штука, на ній, до речі, вишивається левчик. Ось, і а, ось це е, тримач п'ялиць. Ось. Дуже-дуже класно і зручно. Хоч він, ну, якби пяльця, вони самі по собі, вони, е, мабуть, подрозуміває під собою, що е, вони переносні. Ну, тобто він такий собі зручний переносний. Ну, от, фрагмент, варіант. Держить класно, дуже-дуже зручно, повторюсь, десятий раз. І е, тим, що не потрібно одною рукою тримати, іншою вишивати, скажімо так. Є можливість вишивати обома руками одразу і не стомлюється ні рука, нічого. І налаштувати дуже-дуже легко. Зараз я спробую зробити. Ну, тобто покажу, що от воно налаштовується в будь-які боки. Тобто ця історія для п'ялиць, ну, це для мене саме те. Ось. Арабеску свою також, звісно, нікуди не буду дівати, бо вона мені потрібна. Там є ще один процес. Ну, от так виглядає по великому рахунку ось мій станочок. От. Повторююсь, він, так, він великий, Але разом з тим він неймовірно зручний. Миколі Івановичу велика шана і дяка за його роботу, за те, що він робить таку красу, за те, що він дійсно, ну, без перебільшення скажу, що він дослухається до всіх побажань. Десь там ці побажання він коригує власним досвідом, що це може бути там або незручно, або він може сказати, що щось значно зручніше. Ось, ну, ось якби, ну, така історія. Є питання, задавайте, обов'язково відповім на всі, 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 всі ваші коментарі.